Друзі, вітаю всіх! Продовжуємо колекціонувати. Сьогодні мова піде про продовження серії Міста Героїв. Ми продовжуємо її колекціонувати. Одразу хочу порадити новачкам, які, можливо, слідкують за каналом і також хочуть попробувати себе в колекціонуванні, хочуть також почати збирати поштові марки, можливо, медалі, можливо, банкноти. Друзі, хочу порадити вам, що почніть збирати серію, не почніть збирати все і одразу. Виберіть собі до вподоби, більш до вподоби серію і почніть її збирати. І так буде набагато цікавіше і набагато проще в плані того, що якщо збирати все, то це не всім по кишені. Хоча, якщо у вас немає лімітів, то, будь ласка, можете все підряд скупляти. Воно все дуже цікаве, дуже інтересне і, в принципі, як в плані інвестицій, також доволі таки непогано. Ось, ми продовжуємо збирати нашу дану серію, друзі. Хочу сказати, що ще повинні бути марки, присвячені тимчасово окупованим Волновасі і Маріуполю, але їх випустять одразу після звільнення даних міст, присвячено Миколаєву у 2024 році. А сьогодні будемо розпаковувати. Зараз покажу, що. У нас сьогодні ось таких от два конверта. Сьогодні ми їх розпакуємо. Так, це вже другий раз, коли поштові аркуші Укрпошта присилає додатково ще ось таких конвертах з патроном. Так, не тікай. Друзі, а в нас в першому конверті міста героїв Чернігівщина. Ось такий аркуш. І давайте одразу ж таки подивимося наступний. От мені цікаво, тут також конверт з цим патроном. Друзі, а ну відпишіться, вам також присилають даний додатково запаковано в даному конверті. А то мені дуже цікаво. Так, у нас два конверта. До речі, маю замітити, що, як бачите, Охтирки я взяв два аркуша. Давайте зачитаю Зачитаю, що тут написано. 24.02.2022 року близько 12 години російські окупанти зайшли в Охтирку та були вибиті з міста ЗСУ. Понад місяць ворог намагався прорвати оборону і обстрілював Охтирку з усіх видів зброї, але місто встояло і стало непоборним форпостом проти просування ворога вглиб країни. Давайте детально зупинимось на кожному з аркушів, трішки розглянемо їх. Ніч з 26 на 27 березня 2022 року вперше минула тихо для мешканців Охтирки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А вже 27 березня завершилась активна фаза боїв за це місто на Сумщині. Відтоді розпочалась активна робота розмінування території та відновлення пошкоджених будинків та інфраструктури. За масовий героїзм та стійкість громадян, виявлених у захисті міста, указом Президента України номер 164/2022 Охтирці, яка стала непоборним форпостом проти подальшого просування російської армії вглиб території України, присвоєно почесну відзнаку «Місто-Герой України». Саме цим подіям присвячено поштовий випуск міста героїв Охтирки, на марках якого зображено зруйновано внаслідок ворожого удару будівлю Охтирської міської ради. Художник даної марки Володимир Таран, тираж її становить 1 мільйон 80 тисяч примірників. Понад місяць від 24 лютого 2022 року ворог намагався окупувати територію Чернігівської області, щоб якомога ближче підпуститися до столиці. Попри небезпеку, місцеві мешканці чинили активний спротив, облаштовували штучні перешкоди для просування ворожої техніки на дорогах, відстежували її рух та передавали інформацію Збройним силам України, тобто робили все, аби оборонці стримали наступ. Українські військові відчайдушно боролися за кожен метр рідної землі та вже до 3 квітня 2022 року витіснили російського агресора з усієї території області. Зі звільненням спокій не повернувся до краю, адже близькість кордону з РФ дозволяє ворогу здійснювати постійні ракетні атаки, націлені на населені пункти регіону. Але це не стало на заваді активному відновленню після російської навали. Чернігівщина вистояла та відбудовується, а її жителі за свою активну боротьбу заслуговують на найщирішу повагу. Поштовий випуск, що є продовженням серії «Міста Герої», присвячений Чернігову, Ніжину, селу Ягідному, селу Семенівці. Ось така у нас нова марка. Тираж блоку становить 150 тисяч, а дизайн створили креативне агентство IM Ідея. Друзі, як і в попередніх відео, хочеться сказати, що хотілося, щоб цієї серії взагалі в нас не було в нашій країні, щоб даних подій ніколи не відбувалося. І під кінець, скажіть мені, будь ласка, вам також присилають в даних конвертах? І чи збираєте ви дану серію? Що вам вдалося зібрати, чого вам не вистачає? А у мене на сьогодні все. Всім до зустрічі!